Герої нашого наступного сюжету створили стартап, що допомагає повернутися до коріння.
Причому до коріння у буквальному розумінні. Олівець, яким спочатку малюєш квітку, а потім вона з нього виростає. Це ж просто матеріалізація мрії.
З паперу, на якому малюєш, теж потім щось виросте. Квітучий папір Паперія. Як це влаштовано, дізнаємось від підприємців із Броварів.
Папір, з якого проростають квіти, зелень та навіть овочі. Унікальне виробництво запустила сім'я Силків з Броварів на Київщині.
Достатньо просто полити цей папірець, і ну, насіння потрапляє вода, і воно починає проростати. Дуже, дуже все просто.
Одного дня Артему набридло сваритися з перехожими через сміття, яке вони кидали просто на вулиці. Тож чоловік вирішив створити бізнес, який боротиметься із забрудненням навколишнього середовища. Через соцмережі він дізнався про закордонну екорозробку «Квітучий папір».
Мені прийшлось вивчати максимально прикладів виробництва такого паперу в світі. Це типу там і Індія, і Велика Британія, і Іспанія, ще кілька країн, де вироблялись такі папіри, де вони є в якомусь інформаційному просторі, де можна було щось піддивитися.
Артем організував домашню майстерню і взявся експериментувати. Так народилася компанія «Паперія». Своє виробництво Артем показує нашій знімальній групі. В якості сировини використовують паперові відходи з підприємств. Їх двічі подрібнюють до порошкоподібної маси, додають насіння рослин, воду і за допомогою рамки формують листи.
І потім задача забрати воду. Зараз Наталя нам покаже перший етап забору води. Все, перший етап забору води закінчений. Це вже майже папірець. Потім він відправиться в сушку.
Кілька годин у сушці і маємо готовий квітучий лист.
Ось тут у нас зберігаються вже посушені, але ще не обрізані листи. Вони трошки більше А3 формату. Потім ми їх обрізаємо і виходить з цього листа 2 А4 формати. Відправляємо в друк, і після друку виходять типу таких листівок.
Для друку Артем використовує струменеві принтери, які наносять на листи фарбу без нагрівання, бо високі температури шкодять насінню.
Також вони на водній основі, тому не шкідливі.
Квітучий папір розкладається всього за кілька днів. Після посадки в ґрунт з нього виростають найрізноманітніші рослини – чорнобривці, мак, портулак, петунії, фіалки, волошки, льон.
Лаванда, ромашка, баклажан, помідор, морква, рукола є багато. Ми протестували за весь цей час видів насіння, напевно, більше 100.
Квітучий папір – чудова альтернатива ламінованому, який може розкладатися аж до 100 років. Тож Артем хоче заохотити якомога більше українських підприємців дбати про довкілля.
Це якісь картки подяки, сертифікати, запрошення, бірки, які робляться з ламінованого паперу. Ми їх мотивуємо відмовитись від цього паперу і перейти на перероблений квітучий.
Зараз виробництво родини Силків може друкувати до 1000 листів квітучого паперу щодня. Серед замовників паперії – виробники косметики, одягу, свічок, медичні компанії, автозаправні станції та навіть ООН.
Це була конференція саме ООН, і вони нас купували бейджики. Ми всі гроші, які отримали від цього замовлення, повністю всі, передали волонтерам. Таким чином, ООН теж проспонсорувала, вклалась в нашу перемогу.
Для тих, хто хоче придбати продукцію в роздріб, у Артема є проєкт «Квітуча канцелярія». Серед цікавинок – підставка для ручок, в якій росте стабілізований мох, олівець, в якому замість гумки капсула з насінням рослин, квітучі листівки та свічки.
Ви їй користуєтесь як звичайною свічкою, вона догорає, ви достаєте перегородочку, просто наливаєте води, і звідти починає рости різні квіти. Там мак, портулак, петунія.
Топ продажів «Квітучий календар».
12 видів насіння, 12 місяців, і з кожного місяця можна проростити своє насіння.
Наразі родина Силків – єдині виробники квітучого паперу в Україні. Їхню продукцію замовляють і за кордоном. Це майже всі країни Євросоюзу, а також Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Канада та навіть Австралія. Та все ж Паперія орієнтується на вітчизняний бізнес, щоб зробити рідну країну чистішою.